З'явилася історія, яка дала Зеленському шанс на те, щоб спокійно входити в передвиборчу кампанію. Тому що там ще на початку лютого до всього цього, ну, різні, з різними технологами, соціологами ми спілкувалися, і ніхто не міг придумати якоїсь зрозумілої, переможної комунікаційної рамки для кампанії Зеленського. Щоб виграти Зеленського, в принципі,
Ну, типу, що він зробив? Типу, з того, що він понаобіцяв, що зроблено, да? Умовно.
ну, не то, що навіть що зроблено, знаєш, все, що він робить, перестало сприйматися як, типу, ну, перестало давати приріст.
До овального кабінету.
Да, тобто всі звикли до того, що Зеленський – це влада, от він президент, і все, що він робить, він робить те, що він президент. Все, це не приносить електоральних бонусів. Навіть вони почали ганяти Порошенка, що раніше було зазвичай, типу, тобто коли в нього попередній раз почав падати рейтинг, він почав ганяти Медведчука і закон про олігархів, і рейтинг виріс, та?
І
Коли тоді збіглося так, що перед війною в нього теж, теж був, були великі просідання рейтингу, але за рахунок того, що наближалась війна, очевидно, всі е, згуртувалися.
в січні. Грудень-січень.
І зараз теж було великий, ну, такий стабільний тренд на падіння рейтингу Зеленського. І от Трамп дав, зупинив цей тренд і дав поштовх, е, такий стрибок в, вгору. От, і технологи відчули цю можливість. Та, і зараз, от, якщо подивитися на те, що відбувається в офісних соцмережах, не офісних, а тих, хто працює на офіс. Та? І в Ютубах, і в Телеграмі, і в Фейсбукові, і в Тіктокові, і в Інстаграмі, скрізь, от, де оці говорящі голови, як я їх називаю, надавачі оральних послуг, працюють, то о, вони якби всі о, ну, от, нагнітають о, сприйняття Трампа.
Угу.
Та? Тобто агресують до нього і створюють такий загальний фон. Очевидно, що це дуже природня реакція українців агресувати до Трампа, тому що він дає масу приводів для цього, але,
Але і він підтягує якби опонента, да? Що опонент, типу, це Володимир Олександрович.
але, та, але частково ця агресія, вона змодерована, і всі працюють на те, щоб змодерувати її в правильному руслі, що, типу, ти не будеш нам указувати, ти, цитірує неназваних персонажів, ти не будеш нам указувати, рижий гопнік, все.
Цікаво.
А, а у нас от є президент, і він буде рішати.